У мене не було дуже багато клієнтів, тому що я тільки з роботи звільнилася і одразу в бізнес. Помилка. Дуже велика помилка. Ну, офіси, зарплати, техніка, все це дуже серйозні витрати. І те, що я робила, щоб до цього дійти, років 5 різні тренінги, навчання, таке, сяке, я дуже багато всього пройшла для того, щоб сьогодні могти пояснювати вам простою мовою, як 1, 2, 3, 4, і кожен з вас, ви могли не проходити от весь цей тернистий путь, а ви могли просто взяти і використати ці знання прямо зараз. От. Тому четвертий рівень – це коли ти вже не можеш працювати так, як ти працював отут просто як майстер, коли тобі необхідні люди. Треба дуже сильно розуміти, для чого це. Якщо ти працюєш як якийсь великий маркет, це окей. Тобі треба, щоб в тебе зійшлася фінансова модель. Це вже складно, і для того, щоб перейти на четвертий рівень, я вас дуже сильно прошу, отут навчання бізнесу. Тому що бізнес сильно відрізняється від творчості, це кардинально інший світ. Щоб керувати бізнесом, ти мусиш знати фінанси, ну, ти мусиш знати управління персоналом. Ну, тобто це взагалі не має ніякого відношення до творчості, це чиста математика. І ця математика мусить сходитись в тебе кожен місяць, розумієте? Тобто твоя фінансова модель мусить бути такою, яка забезпечить команду на тривалий час, бо ти береш відповідальність за цих людей. І ти не можеш їм завтра сказати, ну знаєте, не буде завтра зарплати. Ну, так не буває. Тому я улітала в касові розриви, коли я платила з кредитних грошей зарплати. Ну, це дуже критично. Це дуже критично, і ти не знаєш, як тобі з цього вирулити. Оце саме погане. Тому четвертий рівень тільки тоді, коли ти пройшов всі ці і ти став майстром. І ще одне. Якщо ви міняєте сферу, дуже часто здається, що якщо ти міняєш сферу, ти такий оп, на першу сходинку, і знову кожна сходинка, мінімум рік, мінімум рік, мінімум рік. Так здається. Але якщо ти вже раз пройшов і ти став майстром в чомусь, ти справді класний майстер, то перейти в іншу сферу тобі буде значно легше. І цей шлях в тебе буде займати значно менше часу. Тому що насправді нічого нікуди не зникає. І жодний досвід, який ви здобували в своєму житті, він є недаремним, і він зможе також проявлятися у цій сфері. Ну, типу, в вашій новій сфері, в яку ви йдете. Наприклад, ви були б'юті-мастером і хочете стати моушн-дизайнером. Ви зможете це поєднати, і в якийсь момент ви почнете в якихось зйомках приймати участь, ви почнете з фешеном працювати. У вас це почне якось з'єднуватись, і оцей ваш попередній досвід і ваша попередня майстерність, вона буде підносити вас вгору, якщо ви дійшли до рівня майстра. Тому що тут ви вже зрозуміли якісь закони, які життєві, які працюють, так? І цей взльот буде дуже швидким. Але якщо ти отут постійно на першій сходинці, на першій сходинці, на першій сходинці, що тобі треба зробити?
Взяти одну сферу і довести її, добити до результату, скільки би на це не потрібно було часу. Взяти хоча б одну дитину і виростити її. <laughs> Взяти хоча б одну сферу і довести її до результату. І коли це буде, далі тобі вже все буде отак даватися. Є такі співробітники, які приходять і отак починають робити круті результати. Чому? Потенціал накопичений. Він навіть приходить в нову сферу, він дуже швидко стартує. А є такі, яких треба вирощувати, вирощувати, вирощувати. Чесно, я ставлюсь прекрасно і до того, і до того. Якщо людина, в принципі, працює, вона заслуговує поваги.